Вітаю з вами сьогодні про головне, і ми говоримо про найактуальніші теми сьогоднішнього дня. Починаємо з головних новин нашого сайту tvi.ua. Отже, версія адвокатів про зникнення Петра Мельника. Він або десь лікується, або його викрали. Так адвокати розповіли в ефірі телеканалу TVI. 75 осіб, які застрягли на канатній дорозі Місхор Айпетрі, звільнили. Постраждалим заплатили по 500 гривень компенсації. Правозахисника Дмитра Гройсмана посмертно виправдали у порносправі. Суд відбувся сьогодні. Сервери тотального стеження США, які свідчать, як свідчать документи Сноудена, можуть знаходитися на території України. І віце-президентом Ірану вперше стала жінка Ельхам Амінзаде її звати. Більше новин читайте, а головно дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну а почнемо з теми, яку ми вже закінчимо сьогодні ввечері, а розпочали вдень у програмі «Окрема думка». Тема Петра Мельника та суду над ним. Сьогодні Печерський райсуд Києва своєю постановою санкціонував затримку і примусову доставку в суд підозрюваного в корупції колишнього керівника Національної податкової академії регіонала Петра Мельника. Постанова суду дійсна до 11 лютого наступного року. Тобто Петро Мельник має переховуватися саме до цього дня, я так розумію. Як заявив представник держобвинувачення прокурор Сергій Овчаренко, після рішення Печерського суду про затримання Петра Володимировича його може бути оголошено у міжнародний розшук. Отже, ми продовжимо слідкувати за цією темою і повідомлятимемо про всі перипетії. Ну а починаємо ми з нової інформації про Сноудена та сервер стеження, який начебто розміщується в різних країнах, зокрема і в Україні. Згідно з презентацією Агентства національної безпеки NSA від 2008 року, опублікованою на сайті газети The Guardian 31 липня ще, шпигунська інфраструктура була розташована в Україні та Росії. Про це пише російське видання «Відомості». Прошу, що російське на цьому зробити наголос. З посиланням на Guardian, яка опублікувала викриття колишнього співробітника ЦРУ Едварда Сноудена, який зараз переховується в Росію. Презентація карта перебування 700 серверів, ось вона на вашому екрані. 700 серверів глобальної системи тотального стеження за будь-якими користувачами інтернету з назвою XKeyscore. І один з цих серверів, як бачите на цій картинці, перебуває в Москві, а інший в Києві. Отже, поговоримо про це сьогодні з нашими гостями. Це Олександр Ольшанський, президент консалтингової компанії «Ашманови партнери Україна», відомий фахівець з IT-технологій та з інтернет обігу в Україні та світі. Тарас Березовець, політичний консультант, директор компанії «Берта Communications», Елліна Шнурко-Табакова, член правління Інтернет-асоціації України, голова комітету по правах людини та свободи слова, та Олександр Бригинець, який тільки що до нас приєднався. Він народний депутат України від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Пане Олександре, сідайте, займайте своє місце. І ще скажу, що в нас на телефонному зв'язку буде Олександр Скіпальський, голова об'єднання ветеранів розвідки України, колишній заступник голови Служби безпеки України. Отже, ну, перше, напевно, запитання до пана Олександра Ольшанського. Пане Олександре, що це за система XKeyscore? Чи вона вам була раніше відома і що вона може значити в контексті глобального стеження за інтернет-трафіком у світі?
Смотрите, ну, во-первых, конечно, я такого названия не слышал, вот, но это в данном контексте не имеет никакого значения. Речь идет о том, что якобы существуют какие-то сервера, которые могут следить в Украине за всем интернет-трафиком. Ну, я уверенно утверждаю, что это технически невозможно сделать, хотя бы по той причине, что для этого к этому трафику нужно получить доступ. То есть, ну, фактически нужно как-то на эту трубу, грубо говоря, сесть. А поскольку единой трубы нету, то для этого нужно это сделать во многих местах. То есть таких серверов должно быть несколько сотен, по крайней мере. Ну и, скорее всего, мы бы об этом уже давно бы знали. В России, скорее всего, тоже это невозможно. Единственная, ну, некая гипотетическая возможность существует, да, это то, что существуют национальные системы мониторинга. И, грубо говоря, взломав такую систему или заложив туда какую-то закладку, можно ею воспользоваться для того, чтобы промониторить трафик, поскольку национальная система уже включена везде. Это может как-то касаться России, Украины это касаться не может, потому что украинская система, ну, которой пользуются наши спецслужбы, она так устроена, что она не позволяет, технически невозможно сделать тотальный мониторинг. Ну, гипотетически можно там какого-то конкретного человека отследить, но тотальный мониторинг невозможен, ну, в силу особенностей этой конструкции. Вот. Поэтому, честно говоря, мне больше всего это кажется похожим на некую газетную утку или какую-то специально распространяемую, ну, дезинформацию. Другая проблема, она в том, что, ну, сейчас мир сильно поменялся, и произошла такая нехорошая штука. Все страны позволили Соединенным Штатам захватить некое технологическое лидерство. Вот раньше такого никогда не было. А теперь вы, когда берете в руки телефон, в этом телефоне нет ни одной неамериканской детали.
Ну, то есть, может быть, она китайская, но она все равно выполнена по лицензии, по технологии американской. И поэтому, если вы...
Навіть якщо телефон Nokia вироблений у Фінляндії?
Конечно. Дело в том, что и программное обеспечение сегодня, и микропроцессоры, и все эти технологии, они имеют, ну, на 95% американское происхождение. И коды, которыми кодируется, например, тот же телефонный разговор, да, там тоже, ну, известно, что сим-карты были искусственно ослаблены американцами для того, чтобы ну, спецслужбы имели доступ к телефонным разговорам. Это, ну, много раз в специальной литературе освещалось. Поэтому ситуация какая, что нет необходимости размещать какие-то сервера. Вы можете для отслеживания людей пользоваться закладками, которые могут находиться на разных устройствах, на компьютерах, на телефонах, на телефонных станциях, которыми мы пользуемся, в видеокамерах, которыми вы пользуетесь и так далее. Ну, такого раньше в мире никогда не было. Это впервые в истории сложилась такая ситуация, что технологическое лидерство оказалось у одной конкретно взятой страны.
Пані Еліно, на вашу думку, чи вірна от інформація, чи може вона бути теоретично можливою, що, як свідчать деякі ЗМІ, припускають, що якщо цей сервер існує, цієї програми стеження X-Keyscore, чи ви про неї щось знаєте, чи може він в Києві, наприклад, розміщатися, я так розумію, в американському посольстві, в приміщенні його, про що говорять багато сьогодні видань і електронних ЗМІ українських?
Ну, скажем, в американском посольстве может размещаться все, что угодно. Вопрос, какой выход он имеет в украинский трафик, то, о чем говорил Александр. И однозначно для того, чтобы покрыть весь украинский трафик, как это, так сказать, безапелляционно утверждается, нужно договориться минимум с 500 провайдеров о том, чтобы был выход с этого гипотетического сервера каждому из этих провайдеров. Почему, собственно говоря, и невозможно, потому что кто знает там больше трех, что знает, да, сразу известно всем.
Тобто, якщо 500 провайдерів, це значить в кожному щонайменше одна особа про це знає, це значить 500 людей знають про існування цієї програми X-Keyscore.
Да, как минимум. А скорее всего же надо договориться с директором, он поручит двум исполнителям, да, вот уже сразу 1500 человек. И реально я не думаю, что это метод спецслужб. Я совершенно согласна с Александром. Единственное, что я хочу сказать, что технологическое лидерство не позволили как бы <laughs> взять Соединенным Штатам. Они сумели создать условия, когда все эти разработки и рынок как бы определил их лидерство в мире. И я не думаю, что большинство компаний, которые являются лидером в той или иной области, что у них вообще в первую очередь стоит во главе угла получение обязательно какой-то шпионской программы или сервера и внедрение ее в свой бизнес. На самом деле тот же Google имеет своей миссией структурирование мировой информации. Если вдуматься, то, в общем-то, очень многие вещи, которые делает Google, они абсолютно согласованы с этой миссией.
И понятно, что если у них и есть сотрудничество, которое они отрицают, то все равно это сотрудничество касается, может быть, 1% их активностей. И тогда, если оно есть, то вот эти вот там карты серверов, это как-то очень даже маленькая карта, да, потому что серверов Гугла по миру есть очень много, и реально там, очевидно, есть масса программ, которые не видны обычному пользователю, хотя бы потому, что они должны технически и технологически обеспечивать функционирование этой огромной системы. Точно так же Facebook и прочее. В прошлый раз я говорила о том, что после того, что вот Сноуден озвучил, должно быть на самом деле какое-то движение в договоренностях между странами, по каким правилам они работают и сотрудничают, в том числе и в разведке. Пока что, кроме там взаимных претензий, ничего мы не увидели за прошедший, по-моему, месяц, да, или два. Но, с другой стороны, я думаю, к этому все равно придет, потому что есть очень много развитых стран с развитой демократией, где у людей есть права знать и понимать, что с ними может произойти. Например, не уничтожение какой-то стертой информации в Фейсбуке в Европе привело к тому, что несколько тысяч пользователей подавали в суд, да, требуя там уничтожить их данные, которые они считали удаленными, а потом обнаружили, что они сохранились. Но это совершенно другая плоскость.
Зрозуміло. Ну, поки перед тим, як передати слово нашим шановним народним депутатам і політологам, політичним експертам, хотів би запитатися в генерала СБУ Олександра Скіпальського, голови об'єднання ветеранів розвідки України, колишнього заступника голови, керівника голови розвідки Служби безпеки України. Пане Олександре, на вашу думку, ця інформація, вона вас вразила? Наскільки вона може бути, наскільки вона може бути реальністю, що в Києві існує якийсь сервер, який збирає інформацію про трафік в інтернеті і який є частиною цієї, ну, загадкової системи X-Keyscore, яка використовується американською розвідкою для збору інформації з усієї інформації, яка міститься в українському трафіку в інтернеті? Пане Олександре, ваша думка?
Вітаю, друзі. Я приєднуюсь до перших експертів, які стверджують, що технічно це дуже дорого Сполученим Штатам розміщувати подібний сервер з його технічними можливостями на території України, в тому числі і на території свого посольства. Я в першу чергу розглядаю це як новий виток піару з боку Росії, і цим самим своєю розповсюдженням цього матеріалу вони переслідують, що прихильники Росії або п'ята колона зробить все для того, щоб ускладнити відносини України із Сполученими Штатами, і все це складається для того, щоб не допустити підписання Україною асоціації з Євросоюзом. Ви бачите, як ускладнилися такі відносини Сполучених Штатів і Росії. І Росія додає і ще буде додавати, буде торгуватися. Я навіть почув Вислів одного політолога, Небоженко, здається, який сказав, що будуть торгуватися Сноудена в Сполучені Штати, а підписання асоціації на 5 років відведемо. І це також може бути, тому що президент молодший Буш двічі виторгував у Путіна, а Путін у нього, залишивши Україну в зоні впливу Росії і отримавши преференції по нападу на Ірак і вступу в Афганістан. Так що сьогодні також Україна може опинитися в цій ситуації, що поведінка Росії і використання інформації, яку вона буде отримувати, вона вже отримала, але буде видавати порційно від Сноудена, буде якраз ускладнювати от наші зовнішньополітичні аспекти.
Пане Олександре, дякую. Дуже цікава версія. Зараз ми її обговоримо з нашими політичними консультантами і депутатами. Дякую, до побачення. Ну, Тарасе, ось ця думка, я навмисно зробив наголос на тому, що про це написали російські відомості, так? Чи справді можна говорити, як стверджує пан генерал Олександр Скіпальський, про те, що це качка запущена Росією напередодні Вільнюського саміта і саме йому присвячена, зокрема?
Ну, я, власне, в такому самому ключі, як пан генерал сьогодні коментував <clears throat> ЗМІ цю інформацію, я більш ніж переконаний, що ця інформація є, скажімо, не повністю такою, що відповідає дійсності. Частина правди, очевидно, в ній є, але головна мета полягає з боку російської розвідки, тому що Сноуден, за однією з версій, є давно завербованим співробітником Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. І якщо прослідкувати маршрут, яким подорожувала ця людина, тобто він апріорі розумів, що він потрапить до лап російських спецслужб. А не факт того, що коли розповідав, що він там майже місяць перебував в транзитній зоні Шереметьєво, що він міг спокійно сидіти там в підмосковній дачі на одній з конспіративних дач ФСБ чи Служби зовнішньої розвідки, і з ним працювали відповідні російські структури. Слід розуміти, що сьогодні все, що говорить Сноуден, робиться з прицілом інтересів Російської Федерації. Тому я думаю, що основна версія є намагання сьогодні пересварити Україну з Сполученими Штатами і пересварити Америку з її західноєвропейськими партнерами. Тобто в цьому ключі ми маємо це розглядати. Технічні можливості бік, ну, мені здається, що тут є спеціалісти, які можуть дати абсолютно повноцінну оцінку. Мені, як звичайному користувачеві, видається неможливим, що один там єдиний сервер може відслідковувати величезний трафік, який існує майже в 50-мільйонній країні. Тим більше, що враховуючи, що в Україні інтернет-користувачів, здається, понад 10 мільйонів. Тому Це видається абсолютно нелогічним. От. Ну, а головне, подивіться, що вони говорять, да, що сервери розташовані не тільки в Україні, в Росії, в Китаї. Тобто йде намагання всіляко, скажімо, зашкодити розвитку стосунків США з її партнерами, ну і тими країнами, які розглядаються в якості, скажімо так, конкурентів США.
Ну, 150 країн світу, так, в тому числі там Москва, Київ, Пекін.
Так.
А мене ще що здивувало, що ну, Guardian дає свій звіт, презентація Агентства національної безпеки NSA від 2008 року і дає 31 липня, а «Відомості» пишуть лише сьогодні, 12 серпня. Тобто такий розброс в датах. Пане Олександре, ваша думка, чи справді тут є якийсь злий умисел, так би мовити, «Відомості», якісь замовлення Кремля про те, що говорить і Скіпальський, Тарас Березовець, чи просто ми так, ну, ніби наговорюємо на російські спецслужби?
Ні, ну насправді, безумовно, не викликає сумніву, що в даному випадку йдеться про новий вид інформаційної зброї, який опинився в руках Росії, чи він опинився завідомо, і він був планований, і він готувався давно, чи це так випадково сталося, я сказати не можу, але те, що ми в потоці цієї інформації, яка буде йти сьогодні від Росії і від Сноудена в тому числі, ми будемо отримувати частину правдивої інформації, частину неправдивої, і ця неправдива інформація буде зорієнтована саме на те, щоб ослабити Сполучені Штати і вбити клин між Сполученими Штатами і іншими країнами загалом. Тобто, я думаю, що Україна в даному випадку не ключова країна, проти якої ведеться ця війна, але те, що ця зброя повинна посилити роль Росії і ослабити роль тих самих Сполучених Штатів, це очевидно. Що стосується значить, цієї інтернет-фішки, я вам скажу так, що я ж не спеціаліст, звичайно, але я щось не пам'ятаю ніяких гучних припинень якихось терористичних актів в Америці завдяки цій тотальній системі, яка може переслідувати весь трафік. Тобто, незважаючи на те, що потім з'ясовується, що в інтернеті знаходять сліди того чи іншого терориста, який зробив якісь дії, в тому числі і недавні події, які відбувалися з російськими, так би мовити, ну, ніби агентами чи не агентами, ніякі діяльність по відстеженню інтернету в самих Сполучених Штатах не призвели до нейтралізації цієї події. Це означає, що той механізм, який є у Сполучених Штатів, він не є тотальним, він не є настільки глибоким, щоб він міг цю інформацію, якщо він її має, настільки чітко ділити і контролювати, щоб вона призвела до якихось результатів. Тому що накопичити весь трафік, який є в Україні, і спробувати його просіяти за якимось принципом, чи в Україні знаходиться, чи там в Китаї, і просіяти його за певним принципом і знайти щось глобальне, об'єднуюче це неможливо. Відстежити трафік Бригинця і з'ясувати, чим він окремо займається, да, це не проблема ні для якої спецслужби. Але задача спецслужби, якщо вона стоїть в тому, щоб слідкувати за однією окремою людиною, ну, це дрібна задача. Якщо говорити про те, що йдеться про тотальне стеження, яке дає можливість, ну, зрозуміти певні процеси, які відбуваються в країні, чи передбачити якийсь теракт, чи ще якусь річ, то Сполучені Штати на своєму прикладі не показали, що вони на це здатні. Таким чином, я абсолютно переконаний, що дана сенсація, вона ну, одна з перших, яка стосується прямо України, але таких сенсацій буде дуже, дуже, дуже багато. Деякі з них будуть близькі до істини, підкориговані злегка, деякі будуть суттєво відрізнятися від того, що є насправді. І головне, що перевірити це буде дуже складно. Тому я і сказав, що Сноуден – це зброя, Сноуден, що це зброя, яка є в руках Росії, і вони її будуть використовувати в тому плані, ну, за тих потреб, які в них є. І в тому числі це може бути використано безумовно для того, щоб досягти мети, загальмувати процес євроінтеграції український. Сподіваюся, що цього все-таки не станеться.
Пане Олександре, які треба мати технічні можливості, щоб контролювати от весь український інтернет? Український, я там не кажу про російський або китайський, наприклад.
Смотрите, ситуация следующая. Вот я считаю, что на самом деле технические возможности у Соединенных Штатов могут такие быть. Другой вопрос, что это не связано с каким-то сервером, стоящим в американском посольстве.
В американском посольстве.
Вот это уже, ну, курам насмех, да? А возможности контроля, конечно же, могут существовать через устройства, через операционные системы и так далее, и так далее. Сегодня есть понятие цифрового суверенитета. То есть цифровым суверенитетом сегодня обладает одна страна в мире, это Соединенные Штаты. И две страны к этому цифровому суверенитету стремятся. Это Россия и Китай. У других как бы, ну, ресурсов не хватает. Даже целый Евросоюз, посмотрите, мы пользуемся американскими социальными сетями, американскими поисковыми машинами, американскими операционными системами, американскими процессорами.
Ну, слухайте, ну в Росії є соцмережа ВКонтакті, є свій пошуковик Яндекс.
Вот, в России и в Китае, а больше нигде нет. Но я хочу сказать, что когда я говорю, что другие страны позволили это американцам, я хочу сказать, что, ну, пенять можно только на зеркало. То есть мы должны ну, понять, что современный мир так устроен, что тот, кто обладает технологиями и обладает информацией, тот владеет миром. И нужно развивать свое. Нужно, это как оружие, понимаете? Это то же самое, как оружие. Сегодня владение поисковой машиной, это может быть больше, чем владение атомной бомбой. Понимаете? Сегодня Google стоит больше, чем атомное оружие в современном мире.
Зрозуміло, давайте повернемося до цієї розмови після реклами. Вона буде нетривалою. Дочекайтеся, продовжимо тему.